Ісус Христос прийшов на землю, щоб кожен з нас міг хреститися Духом Святим і щоб кожен міг мати повноцінне спілкування з Богом через сім'ю Божу, церкву. Тому Бог посилає апостолів і пророків, які через Дух Святий відкривають майбутнє і говорять про часи та терміни. Сьогодні світ прийшов до такого божевілля, жорстокості та війн через лояльність до гріха та зла. І коли стираються межа між добром і злом, коли світ стає толерантним до гріха та терористів, тоді повстає зло і проявляється у всіх цих війнах. Останні сторіччя світ намагався висміювати церкву, відкидати Бога, гнатися за модою, вірити політикам, довіряти кому і чому завгодно, але не Богу. І до чого це призвело? До війн та загрози ядерного апокаліпсису. І лише церква піднімає голос і проводить чітку межу між добром і злом, між світлом і темрявою, між Богом та сатаною. Світ дуже сильно потребує добра, світ потребує Бога, адже Бог є світлом і добром. Чим більше людей об'єднається навколо Бога, тим швидше добро переможе. Амінь.